Всім peace, привіт, миру мир. А, канал Голос Любові, з вами Аліса Любов Шакті. Шакті. Зараз я буду говорити, розказувати про Шакті енергії, про кундаліні. А, бо мало-мало хто відає, <laughs> транслює, що насправді це таке кундаліні йога, так як я в ній вже досить давно і практикую кундаліні зараз навіть наразі. Тому приїжджайте, поки я в місті Житомирі, приїжджайте на йога-практики, я вас заодно і прокачаю, і, і прохилю в шавасані. І це взагалі, взагалі, ну, як благодійність майже для мене, така для людей в груповому форматі. Тому а, кундаліні. Кундаліні – це енергія Шакті. Це абсолютизована, чиста енергія любові. І це варто розуміти, пам'ятати. Декілька разів вже записувала відео, чесно. І там вже вчора пам'яті не вистачило в телефоні, і такий стоп-режим був в мене. Я думала, як же, як же це записати вам настільки доступно, тому що ця тема досить глибока. І сама енергія Шакті, кундаліні, вона є в кожного, в кожної людини, в кого є душа. І вона просто знаходиться в сплячому режимі. І кундаліні йога-практика дозволяє пробудити цю енергію Шакті, цю енергію кундаліні. А, але вона може також пробуджуватися, коли ви розвиваєтеся по духовному шляху і практикуєте медитацію тиші і, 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 і інші практики. Або взагалі живете свідомо максимально, як писав Шрі Ауробіндо колись. Інтегральна йога, так? В кожного своя йога. Це шлях, шлях душі, так, йога. І кожен проторює власний шлях індивідуальний. В кожного свої інструменти, напрямки, техніки, практики, в кожної людини щось своє. І кожна людина знаходить щось таке сакральне для себе, що дозволяє прокачуватися по духовному розвитку. Ось. А для мене це один із головних інструментів кундаліні йога. Я навіть коли входила в йогу після тибетської гімнастики, я з неї починала колись дуже давно.
І я відразу обрала кундаліні йогу. Навіть не хатха йогу, а кундаліні. І вона є складною. <laughs> Хто її практикує, той знає. Там треба бути дуже витривалою людиною. І це все прокачувати в собі оці якості. І насправді кундаліні йога практики, вони більш усвідомлені, свідомі. І сьогодні мене питали, який напрямок йоги найшвидше прокачує чакральний стовп, чакри. Так, це, звичайно, кундаліні йога, тому що вона більш на розкачування енергії, і вона розкачує енергію набагато швидше. І ось сьогодні мені навіть фідбек казали, що відчували настільки потужну прану, власну, так, енергію прани. І так, за один сеанс, за одну практику можна це відчути, якщо викладає майстер, транслює вам оці знання йогічні. А, і, до речі, якщо ви практикуєте кундаліні йогу, власне, потрібно і варто було б в ідеалі, щоб вас вів провідник, духовний майстер, який сам пройшов шлях по кундаліні йозі. А в мене не було такого майстра по кундаліні йозі. І я самостійним шляхом всього досягала, розкривала а, і пробуджувала кундаліні енергію. І, звичайно, вона, коли пробуджується, варто було б отримати підсвічування, якісь підказки від свого духовного провідника, який вам підкаже, як себе вести, куди спрямувати енергію. Тому що якщо ви дуже молода людина, тим паче амбітна, наприклад, то у вас буде бурлити сексуальна енергія, і ви, якщо кундаліні піднімаються, це дуже потужна енергія, активується, і ви просто не зможете скерувати з нею. Ось тому потрібен цей духовний майстер, щоб піднімати все вище і вище вгору, одухотворяти цю енергію, тобто більш на свідомому рівні нею користуватися. І, наприклад, я починала в молодості, в молодому віці практикувати кундаліні йогу, хоча, мені здається, <laughs> я ще з дитинства її відчувала дуже-дуже такою розкритою, просто я її стримувала, і зараз я її також стримую, не наповну розкриваю, тому що щоб люди не сходили з розуму, коли знаходяться біля мене. Хоча навіть на його практиці моя присутність вже вводить в транс багатьох дівчат, наприклад, тому що кундаліні йога – це більше енергія, про енергію шакті, жіночий початок.
духовний, і дівчата швидше це все відчувають. Хлопці також відчувають, але здебільшого ходять чомусь жінки і дівчата. І це круто, тому що таким чином я, як жіноча провідниця, можу прокачати, прохилити більшість жінок. А як знаєте, жінки в нашій країні зараз тримають дуже багато всього на собі, тому це все во благо. Все йде по плану, як треба. Ось. І що варто розуміти, я ще буду декілька ролик, рол, роликів записувати про кундаліні йогу. А це дуже цікавий напрямок, це дуже напрямок такий свідомий, серйозний. А якщо розглядати крії, кундаліні крії, то це тренує у вас не тільки витримку, терпіння, але й можливість ставити перед собою якісь духовні цілі, не тільки а, які підв'язані під а, матеріальними цінностями. Звичайно, варто балансувати між матеріальним і духовним світом, балансувати завжди. Але <clears throat> також варто, щоб кожна цінність, кожна мета і ваша мотивація була пов'язана е- з духовними цінностями. Ось, я колись давно писала, захищала магістерську роботу, дипломну роботу бакалаврську, а, біографічний метод ціннісно-мотиваційних механізмів розвитку творчих здібностей. Творчі здібності – це що? Це і є оця духовна енергія, духовні здібності, навіть енергія хари, нижче пупочка, так, вона, коли розкрита, розкута, проявлена в проявленому стані знаходиться, то вона ще дужче розкриває ці творчі здібності в будь-чому. Тобто ми творимо щось, творча енергія, створююча щось нове. І я от вчора так замислилася, чи позавчора, навіть позавчора, і зрозуміла, що оці цінності, механізми, які працюють в людині, і цінності, і мотивація, вони завжди пов'язані із чистою любов'ю. Тобто все робиться через любов. І а, якщо у вас бажання, мета а, чогось досягти, вам потрібно це любити, не триматися за це суто а, матеріально, так.
а більше відчувати серцем, душею, відчувати цю душевність з абсолютною любов'ю. Якщо ви цього досягте, досягнете, <laughs> трошки слова, то чи досягнете ви стану цієї чистої любові абсолютної? І це також про кундаліні, про шакті ми говоримо зараз, тому що а, саме коли ви досягаєте станів відчуття, осягнення, усвідомлення а, божественної енергії шакті через своє тіло, як храм, через а, сприйняття реальності з стану наповненості енергії шакті, цієї божественної енергії, тоді ви е, по-іншому сприймаєте себе як людину, особистість, як енергію взагалі. І по-іншому сприймаєте взагалі світ і навколишню реальність. Ось. І ви тоді більше розумієте, у вас ерудиція духовна стає ширшою. От всьому є а, отака основна ціль по шакті йозі. До речі, до речі, шакті йога більше на прокачування а, жіночої сили, а, зміцнення жіночого здоров'я, розкриття цієї жіночої енергії, шакті. Я це також викладаю. А, тому звертайтеся, звертайтеся індивідуально, я також можу а, викладати навіть в онлайн режимі. Звертайтеся, і ми будемо щось вигадувати. <laughs> Тому що в офлайн режимі я в місті Житомирі зараз викладаю групові і індивідуальні отакі практики. А якщо ви бажаєте індивідуально, ну, зв'язуйтеся зі мною, пишіть, ми домовимося. І я нещодавно оновила власні послуги як психолога-цілителя, астролога, неоджйотішиста. Тому можете також звертатися, писати, заходьте в Інстаграм, контакти є під цим відеороликом. І також нагадую, що а, зараз а, є міні-групка людей, яка практикує, а, навчається у школі практики цілительства, школа вібрації на чистоті зцілення. Це річна програма. І хто бажає, можете також записуватися. І я там кожного розкриваю, дорозкриваю по власним індивіду-, індивідуальним талантам, дарам, здібностям. І прокачую оці цілительські здібності, вони є в кожної людини, в кожної свідомої людини. Їх варто розкривати, розвивати, тому що на цьому тримається світ, на цій енергії творчій, енергії Шакті. Так, а про кундаліні трошки розповіла, далі буде цікавіше. А якщо у вас є запитання, коментарі, будь ласка, задавайте. І, можливо, я вам ще запишу якось ролик, як у мене, які у мене духовні досвіди були пробудження е, енергії Шакті, кундаліні. Вони були неодноразовими. І це дуже потужні інсайти, дуже потужні стани. І я бажаю кожному відчути в житті такі стани, тому що це не є піком духовного пробудження, тому що а, стелі немає в плані духовності, є куди ще далі йти, розвиватися, але те, що дарує розкриття пробудження кундаліні йоги, це щось таке над, надзвичайне, надкосмічне, надмакрокосмічне і надуявне взагалі. Ось. З вами була Аліса Любов, Шакті. У мене приставка вже Шакті, тому що я викладаю Шакті. Тому так, щоб легше було зорієнтуватися, чим я займаюся і хто я. Ось. На все добре, легкості і розкриття усім. Па-па.